Інтимні засоби під час менструації. Що обрати? Ви коли-небудь замислювались, чим саме користуватись під час менструації? Прокладки, тампони, менструальні чаші чи, може, менструальні трусики? Насправді, кожен із цих засобів має свої переваги та недоліки. Наприклад, прокладки – це найпоширеніший варіант, який підходить для багатьох. Їх переваги – легко використовувати, широкий вибір за різними характеристиками, ідеальні для нічного використання або для тих, хто не хоче переживати за внутрішні засоби. Проте пам'ятайте, вони можуть спричиняти роздратування, особливо в спеку, незручні для активного способу життя, більш схильні до появи неприємного запаху через контакт з повітрям. Тампони можуть бути незамінними для активного способу життя, непомітні під одягом. Вони невідчутні, але потрібно пам'ятати про ризик синдрому токсичного шоку при їх неправильному використанні. Менструальні чаші – це екологічне, економно та довговічно. Підходять для жінок, які хочуть знизити витрати на купівлю засобів інтимної гігієни. А ось менструальні трусики – це новий тренд, який стає все більш популярним, особливо під час помірних менструацій або в поєднанні з іншими засобами. Дуже зручні для повсякденного використання. Можна носити їх протягом дня без додаткових засобів. Не підходять для дуже рясних менструацій. Любі жінки, якщо у вас виникають питання щодо вибору, або ви хочете впевнитися, що правильно доглядаєте за своїм інтимним здоров'ям, пишіть мені в директ і записуйтесь на онлайн-консультацію. Я допоможу вам зробити найкращий вибір саме для вас.